Це скорпіон Моруга Тринідад, перчик називається, карамельний. Тобто він називається карамельний через свій відтінок кольору. Тобто смак і аромат у нього дуже схожий на червоний і шоколадний, відрізняється тільки кольором в основному. Рослина дуже компактна і дуже збита. Тобто, якби вона не, щоб вона витягнулася, це треба, щоб їм зовсім не вистачало світла. А так вона дуже компактна, якби, може, одна із таких, ну, приємно вирощуваних. Гострота цього перчика десь приблизно 1,5 мільйона сковілей. Це один із найгостріших перців. Дуже ароматний, дуже смачний. Якби, але для того, щоб зберегти цей аромат, то треба, ми от готуємо соуси з цими перцями, то ми виготовляємо їх із свіжими перцями. Тобто саме свіжі перці кладемо в соуси. Тобто можна ж їх, наприклад, є такі соуси, які виготовляються з переброжених перців. Тобто з перці переброжуються і додаються, якби, ну, тобто є, ну, різні види. А ми виготовляємо зі свіжими, щоб максимально зберегти цей аромат. В залежності від того, скільки ви покладете туди перцю, буде відрізнятися його якби аромат і гострота.
Мгм.
Тобто, чим більше перців покладете, тим буде більш ярко виражений аромат саме того перцю, який ви покладете в цей соус.
А що в соус класти, щоб цей аромат не втратився?
Ну, він в будь-якому випадку не втратиться, якщо він з перець свіжий туди кладеться, тобто він все одно залишається, відчувається, якби, але те, що основа соусу, яка буде, то теж буде відчуватися.
Мгм.
Там, наприклад, якщо це там томатний, то це буде томатний, але він просто що скорпіон, і він має дуже високу інтенсивність аромату, тобто її якби перебити неможливо. Скорпіон підходить до томатної основи дуже добре, тобто до перцю теж можна з перцем його виготовляти. Деякі можна, в принципі, з солодким, але більше з солодким Кароліна якби поєднується. У нас є вишневий соус із Кароліною.
Мгм.
Тобто, якби така гостра варенька, якби просто ідеально з морозивом.
А то можна навіть до варення додавати.
<laughs> Так, можна додавати, можна робити цукерки з нього.
Цукерки?
Так.
<laughs> Круто.
Ну, ми цукерки ще не виготовляємо, але це можливо.
Але роблять.
Це, так. Цукерки теж можна робити з нього.
Желе.
Так, можна, ну, тобто він солодке і гостре досить гарно поєднується. Тобто у нас є сливовий соус, він солодкий, якби і гострий, якби персиковий. Тобто персикова основа, і туди додаються хабанеро перці, і виходить якби, ну, тобто основа персика, але він гострий. Також карибський соус, це класичний карибський соус, він виготовляється із манго і перців хабанеро помаранчевих. Тобто, якби солодке і гостре дуже добре поєднується, насправді.